Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про продовження повітряних ударів росіян по українським містам. У другій половині дня 25 березня під ударом балістичних ракет опинилася Одеса, а вночі була чергова атака шахедів обмеженого обсягу. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та більш детальна інформація, як завжди, у статті за посиланням у описі відео. Отже, увечері 25 березня близько 17:30 18 години в Одесі пролунала серія дуже потужних вибухів. Російські окупанти уразили подвійним ударом балістичних ракет рекреаційну курортну зону міста. Тактика при цьому була обрана така сама, як і декілька днів тому при минулому ударі балістичними ракетами. Дві ракети влучили в одне й те саме місце з інтервалом у декілька хвилин. Це було зроблено для того, щоб уразити при тому якнайбільше людей. Дві будівлі у рекреаційному об'єкті зруйновані повністю, у багатьох житлових та офісних будівлях навколо в районі проспекту Шевченка і не лише там вибиті вікна. Повітряна тривога при цьому була оголошена з 17:23 і тривала до 18:14. Загиблих немає. За медичною допомогою в Одесі звернулося щонайменше 9 людей, які не отримали якихось важких поранень. Потім вже вночі росіяни атакували 12 ударними безпілотниками типу «Шахед», які запускали з двох локацій – з північно-східного напрямку із Курської області і з південного напрямку з мису Чауда. Також двома зенітними керованими ракетами С-300 вони обстріляли Донецьку область з, відповідно, прильотами у Покровському районі. Спочатку, ще до півночі, рух шахедів з північно-східного напрямку у бік Харкова було зафіксовано ще до півночі, а потім після другої години ночі шахеди летіли з півдня. Сили протиповітряної оборони збили всі 12 запущених дронів. Це були 3 дрони у Миколаївській області та 9 у Харківській. Повітряна тривога на півдні, в тому числі і в Одеській області, оголошувалася з 2:20 ночі до 3 години 49 хвилин. Тепер по ситуації в Одесі з електропостачанням після російських повітряних ударів останніх кількох днів. Енергетики ремонтують пошкоджені об'єкти та мережі, і в результаті чого вранці 26 березня у Одесі та у Одеському районі змогли повернутися від екстрених, тобто непередбачуваних відключень електроенергії до планових стабілізаційних. Також вдалося запустити міський електротранспорт в Одесі, але на лінії вийшло всього половина від звичайної кількості трамваїв та тролейбусів.
Однак ситуація залишається вкрай складною. За словами очільника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, через велику кількість влучень та пошкоджень так чи інакше були уражені та отримали серйозні пошкодження всі без виключення енергетичні комплекси Одеської області. Тому відключення електроенергії, скоріше за все, в тому чи іншому вигляді продовжиться ще досить такий довгий час. Ми повинні розуміти, що гаджети треба тримати зарядженими. Ми повинні дотримуватися режиму розумної економії електроенергії, адже слід чекати продовження повітряних ударів з можливістю нових уражень і так вже пошкоджених енергетичних об'єктів. Стежимо далі за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!